Привіт усім! Розпаковка і дуже коротенький огляд ультразвукового відлякувача від бельгійського виробника фірми Weitech. Модель на огляді називається WK0220. Це комбінований пристрій, який працює від мережі 220 вольт і від батарейку типу Крона 9 вольт. Відлякувач від гризунів і від комах, що повзають, а саме блохи, кліщі, павуки. Значить, розрахований на площу до 140 квадратних метрів і має частоту ультразвуку від 35, ой, вибачаюсь, від 25 до 35 кГц. Якісна упаковка, та й сам прилад виконаний з якісного пластику, має такий сучасний дизайн. В комплекті йде сам прилад, силовий кабель та інструкція по експлуатації. Так, він працює від мережі 220 вольт, або в наш час дуже актуально, якщо вимикають світло, то його також можна увімкнути від батарейку типу Крона. Зараз так, і тут бачите перемикач режимів. Нижнє положення OFF – це вимкнутий, режим A – це комахи, режим B – це гризуни. Зараз спочатку протестуємо, як він працює від крони 9 вольт. Потім увімкнемо його через силовий кабель. Ну і порівняємо, можливо, щось буде відрізнятись, але навряд чи. Так, обережно запихуємо батарейку в цей роз'єм, закриваємо. Так. Прилад має один випромінювач ультразвуку. Так, тут дивимося Weitech, офіціальний сайт виробника. Так, увімкнули. Зараз режим комахи, да, бачите, одразу почав мигати діод, світлодіод, який є індикатором роботи приладу.
Так, ну, можливо, зараз вже ви відчуваєте, мене погано може бути чути, бо ультразвук дуже впливає на мікрофон пристрою, що знімає. Так, і зараз перемикаємо на режим гризуни. Так, ну, трохи гучніше, але взагалом можна сказати, що він працює безшумно. Так, і зараз ми його підключимо до мережі 220 вольт і порівняємо, наскільки потужніше буде він звучати або не буде. Ну, щоб розуміти, яка різниця, так. До речі, по інструкції пише, що від крони, навіть гарної якості, він буде працювати, ну, десь 2-3 неділі, можливо, місяць. Ну, не знаю. Не тестувала, чесно кажучи. Ну, я думаю, якщо є змога у відлякувача взагалі запитатися від батарейок, то це плюс в наш час. Бо на ринку зараз всі, в основному всі відлякувачі, це ідуть живлення саме від мережі 220 вольт. Так, зараз я під'єднаю до розетки і порівняємо. Так, під'єднали через роз'єм. Все, умикаємо. Так. Зараз я вам увімкнув режим комахи, ну, чесно кажучи, по звуку взагалі ніякої різниці я не відчув. Що від крони, що від кабеля одинаково. Ну, зараз увімкнув режим гризуни. Ну, те ж саме. Все те ж саме. Я думаю, різниці не буде. Так що дивіться. Прилад ультразвуковий від гризунів, від комах, який працює і від розетки, і від батарейки. Ну, на цьому все. Більш детально можете ознайомитись з ним у нас на сайті. В описі під цим відео буде посилання на наш сайт. Там можна ознайомитись і можна замовити даний товар. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Лайк, дізлайк, підписка, комент. Будемо дуже раді. Всім пока!